Ой, гляньте. Погода сьогодні не дуже льотна. Всім привіт! А чого не льотна, то що дощик накрапає, треба вже парасольку брати, а так хочеться тепла і так хочеться, знаєте, щось до чайочку. А чоб до чайочку нам не взяти молочка? Хопа. Беремо стаканчик. Небагато. Десь мілілітрів 120-150. Не більше, не надо. Ми невеличку таку випічку робимо. Тепер беремо трошки цукру. Чуть-чуть. Десь отак, пів столової ложки. Бачите, більше поки не даю. Беремо дрожжи. У мене сухі. Я, в принципі, і мокрими вмію <laughs> пользуватися. Но що зробиш, понимаєте, в магазинах тут наверняка. Взяв сухі дрожжи і вже все. І... Ох, трошки вже сипанула, значить трошки менше. Чуть менше чайної ложечки. Ну, на таке количество. Отак трошки бель-бель-бель. І сюди додамо, ну скільки? Ну, десь 1,5 ложки муки. І отак трошки його заколабенив. Що нам ще треба буде? Цукор нікуди далеко не дівайте, ми ще будемо додавати. Трошки сольки, в принципі, зразу можна дати. Отак щіпку. Раз і все. І треба ще буде 40 грамів вершкового масла і 3 жовтки. Все. Оце все, що сюди піде. Ну і борошно, понятное дело, потому що ж на этом нічого не завариться. Вот это все под пленочку. Пленочки немає, беремо пакетик. Одноразовий пакетик якийсь вундеркінд винайшов, понимаете? Потому что это такое удобное дело на все. А знаєте що? Раніше були такі пакетики, знаєте, моцні такі, ну, одноразові, які багато то раз стирались, вони якби в кожній сім'ї такі були. Я даже помню, що ми коли по гриби ходили в ліс, мама мені пакети на ноги одягала, а потім одягала резинові сапоги. Ну, или у кого щось там було. Мені один раз оділи на 5 розмірів більше ноги. Господи, ми еле прийшли, мама каже, зато сразу положились спать, такі спокійні діти. Конечно. Помните, як ото в больших кирзових сапогах 45 на босу ногу, щоб під мишкою не терла. Оце в тепло на 10-15 минут. Можете не в тепло, просто поставить. Я ставлю 50 градусов, наше любимое дело. І сюди. Ой, а що це у мене тут противень надо буде витащити? Ну, в общем, на 50 градусов 10 минут. Встречаемся. Вынимаем. Подивимося, чи є тут шапка. Значить, дрожжи робочі, щоб не переводили. Подивіться, яка шапка. Ох, хорош. Хорошая, вообще отличная. Що ми сюди ще добавляємо? 50 грамів сливочного масла. Ну, у кого яке? У кого сливочне, у кого вершкове, ви мене поняли. Так що все делаем як положено.
Всегда сдобне тесто дуже любить масло. Так що з цим ви переусердствовать не можете. І ставлю його трошки розтаплювати. Та потім отмиється. Кипяточку туди дам і нормально. То такий сотейник у нас, знаєте, коли треба було кофе приготувати, так ми ото готовили, ну, не на сотейнике, а на кофеварке. А сейчас уже пошло и пошло. Так, три жовтка сюди даю. Решила три, бо в мене було три. І так трошки підвзбила. Так. Там вже этот. И так, молоко вже нам не надо тут. Тут уже начинается движение, телодвижение. Один стакан борошна сиплю. Раз. І ще буде половинка, наверное. Сейчас побачу по тесту. Ще борошно не всегда, знаєте, получается таке, що сюди маслице. Раз і влили. Тесто це готовило. Мені воно дуже нравится. Я його использую і на сінабони, і на якісь випічки другі, якщо там з начинкою. Поэтому воно мене не удивляє. Я просто розполовинила рецепт. Хто хоче на цілий противень, пожалуйста, робіть. Так, і сюди сразу, поки ще буду замешивать, не переживайте, все як надо тут, не переживайте. І ще у нас уже тут була одна столова ложка, і ще я даю 4, я люблю. Хто любить, я багато дала, ви знаєте. Отсиплю трохи, ёлки-палки. Ну, кстати, от интересно подивитися, як воно буде. Ну, ладно. Так, оце вже венчик можна снимать отсюда. Уже він нам не надо. Сейчас ми трохи підзамішаємо мукой тесто. Ну, борошном. Хто чим. Хто чим мішає, девочки, главное результат. Так, вот так раз і підзамішали. Подзамішаємо і ставимо в тепле местечко десь хвилин на 40. Можна на 50. Але дивіться, щоб воно, знаєте, не перестояло так. Ну, хоча бояться не стоит, потому що це тесто таке хороше, здобненьке, воно этот. Ви побачите, що воно вже більше муки брати не буде. Зараз ми його не так, але треба і не забити. Да? Оця пропорція, где же тесто-тесто. Ну нічого. Сейчас все сделаем. Я якось, ви знаєте, перестала переживать по поводу рецептов, потому что всегда знаю, что сахар можно добавить, він растворится. Бояться, что не растворится, можно добавить сюда пудру. Так что все этот. Вот я бы це таке уже и оставляла, понимаете? Я бы це і особо б тут і не ви його і не викабелювала б його. Це. Отак хорошо його помішали, помішали. Я невеличку, дивіться, яку, ну, увеличиться вона може в два рази. Невеличку булочку буду пекти. Так, сісти, поїсти на 2-3 рази і все. Сім'я невелика. Я, конечно, понимаю, що хорошо так напекти. Якщо ви сімейний чоловік і знаєте, що вам треба зранку щось поїсти на бутербродик, да? Маслица, хлебушек, ну, вместо хлебушка можно булочку. Потом и с собой щось на работу взять, ну, под чаечек, знаете, тоже так тоже надо.
То, конечно, конечно, надо робити у два рази більше порцію. Я всегда щось печу, щось роблю. Отправляємо на 40 хвилин. І йдемо, включаємо серіал. Нема серіала, йдемо работаємо, девочки. Все. Як у мене казала одна подружка, я не понимаю, як ти успіваєш і серіали всі дивитися, і работать, і все. А, надо уметь. Тут поработала, тут обеденный перерыв, раз серіальчик включила, тут поки там чогось нема, раз серіальчик включила, отак серія за серією, клац, клац, клац. І турецький серіал на 200 серій тільки хопа, одним движением. Ну ладно, то я вже переборщила. Турецькі серіали вже отошли, а сейчас уже пора йде новогодних, скоро свят. Конечно, настроение не то, но надо себе їх чем-то поднимать. А вспомнить, чим ви займалися в преддверии оцих всіх свят. Коли ви це помните, бувало, сидиш і думаєш: господи, дивишся той телевізор, боже, колись це було, то квартирний вопрос ще страшний. Ой, страшно хотілося все переделать. І це сидиш з мамою і оце. А що нам? Давай тут то повесим. Давай тут то повесим. Приходиш в магазин. Конечно, ценники ти не можеш усе купити, понимаете, щоб сделать із двухкомнатной квартиры, чи там у нас частный дом, ну він маленький, невеликий, понимаете? А надивишся ж на фотографіях, що как будто у вас трьохэтажний, квадратов на 350, ну, в общем. І так, і там повісили, і там повісили. Ну, нічого, на безрыбье, как говорится, и рак рыба. Так що все, чекаємо і повертаємось. Поехали, ребятушки, витягаємо. Ух, гляньте, як подросло. Ну, буду робити із маком, вже понятне діло, ну ви вже по заставці побачили, поэтому, що мені треба для цього? У мене таке тесто. Ой, вообще, клас, клас. І не приліпа до рук. Бачите? Не приліпа. І ми отак його взяли, все, это отставили. Залийте водою, потому що ж потом не отліпите. І отак раз, раз, раз. Ага, трошечки приліпляє. Тоді візьміть звичайної олійки, чуть-чуть, не переживайте, так, трошки на руку, отак раз, і отак його раз, раз, раз. І все, нічого страшного, не бойтеся. Або можете, якщо у вас таке м'якеньке є уже вершкове масло, можете вершковим маслом. І я отак його розтягую. Ну, не так, щоб там взагалі нічого не було в тому тісті. Так, що мені ще треба взяти? Надо взяти якусь форму, правильно? Я візьму форму. Ой, ма. Одну від форми де. О, ну, бачите, кулінар від Бога, правильно? Форма, ой, форма там, дно від форми там, все як положено. Хух, еле надела ту форму, калашматилась, калашматилась. Ну ладно. Ну и застелим мы туда пергаментом. Мало ли пристане, не пристане.
Лучше, щоб хорошо отходило. Правильно? Правильно. Так, ще трошки маслица вершкового. І отак от сюди трошечки розмазую. Отак. Не дуже багато. Ну, а трошки, так сказать, подсластить пилюлю. От. Хто не любить, все равно робіть, тому що вкусно. От. Отак, раз, раз. Якщо у вас іще м'якіше, ніж у мене, розмажте його хорошо, щоб воно так прямо впіталося, отак пройшлося отак. І помасірували трошечки його. І так розтерла. Я його сильно не этот. Кипяточок, сахарку, это запарила. У мене немає, правда, родзинок. Якщо хто любить родзинки, то, ну, ви ж розумієте, родзинки завжди приветствуються з маком, це прямо оно. Я так давно не їла нічого з маком, чесно кажучи. Не знаю чого. Якось не получалось. Приходиш щось купити, завжди йдеш хлібом тим пахне, купляєш буханку хліба ту, як невміняємий біжиш додому, потім приходиш, думаєш, я все вообще взяв чи ні? Понимаєте? О, голова задурена, так що тут. І так закручу рулетиком. Хоп-хоп. Десь оторвалось, нічого, воно все закрутиться. Нож. І косу будемо плести, да? Це знаю чого. Потому що мак треба було чи відсідити якось, чи що. Ну, уже як є, понимаєте? Ой, таке накалашматила отут. Ну, яке вже буде. Понимаєте? Ну, нічого. Короче, на начинку злийте воду, потому що я куку-туту. Так, я нічим не змазую, потому що потом хочу змазать водичка с сахарком, ну, типа, зробити, так, знаєте, таку глазурь немножко, и потом смазать. Отправляю в духовку мінімум на 25 хвилин. 180 вверх, вниз, як всегда. Ну що, достаємо? О, яке гарне! Боже, гляньте. О, винімаємо. Хай трошки остине. І будемо пробувати і пити чай. Ой, яка здоба! Ой-ой-ой-ой-ой. Нож прям провалюється. Ой, ну гаряче же ще, поняли? Гаряче то. Ой, гляньте. Ой, який м'якиш. Ой, ну попробую, попробую, потому що без проби ж ніяк. Ой, це то, що я хотіла. Випічка із маком. Супер! Так, всіх чекаю, всім гарного настрою. Посміхайтеся, потому що за оптимістами будущее. Пока! Всіх чекаю!